Всім привіт, друзі! Хто я? Торт? Змія? Я не розумію. Ви теж, напевно, не розумієте, до чого я. Сьогодні ми розберемо таку цікаву гру, як Хедбенс. В мене в гостях Рома.
Привіт, друзі!
Рома, давай зіграємо в цю чудову гру.
Давай зіграємо, але у нас є кілька варіантів цієї гри.
Давай виберемо це від трьох років,
Нам не підходить. А у тебе підходить.
а це від семи. Чудово. Так, в нас є приклади питань. Ти можеш подивитись теж, а я поки покажу нашим глядачам. Я рослина, чи можу я плавати? Я живий. Питань тьма. Рома, я вже одягла свій обруч, я не знаю, хто я, я не дивилась, але ти допоможеш мені відгадати. В тебе буде свій обруч. Обираємо картку. Пам-пам-пам-пам. Я тобі допоможу.
Спасибі.
І ти не знаєш, хто ти.
Як цікаво, хто ж я такий?
Я не знаю. А я поки що розкажу нашим друзям правила. В нас є по три фішки. І є таймер. Я перевертаю годинник, і за цей час я повинна задати максимальну кількість питань, щоб вгадати, хто я. Ти відповідаєш так чи ні. Наприклад, я рослина.
Ні.
І я починаю далі вгадувати, вгадувати. Якщо я вгадала свою картку, я скидаю одну фішку у банк. Якщо в мене не залишилось фішок, я виграла. Але якщо в мене залишилось, а в тебе не залишилось, то виграв ти.
Зрозуміло, поїхали.
Поїхали. Я задаю перше питання, бо я дівчинка. Перегортаю таймер. Я рослина?
Ні.
Я тварина?
Ні.
Мене люблять діти?
Так.
А дорослі?
Так.
Я щось смачне?
Так.
Я не знаю, я не знаю. А я піца?
Ні.
Вода?
Ні.
Я не знаю, я заплуталася, хто я можу бути.
У тебе скінчився час.
м-м. Ну і добре. Ну давай, тепер ти.
Я перегортаю часи. Так, я смачний.
Ні.
Мене люблять е, діти.
Я гадаю, що так. Якщо ви полюбляєте такого персонажа, як намальований у Роми, пишіть в коментарях.
Мене люблять дорослі.
Так.
Я живий.
Так.
Я людина.
Ні.
Я тваринка.
Так.
Я пес.
Ні.
Я кіт.
Ні.
Хом'як.
Ні.
Кінь.
Так. Ти вгадав.
Я виграв! Єй!
Ти скидаєш свою фішку зараз у банк, і в тебе залишаються дві фішки, а в мене три. І ще й час залишився в нього. Ми змінюємо тобі картку зараз, бо ти все вгадав. А я не вгадала.
Тепер моя черга вгадувати знову. І я скористаюся підказками, бо в мене щось не виходить. Перегортаю годинник. Я рослина?
Ні.
Я можу плавати?
Ні.
Я вмію літати?
Ні.
Я людина?
Ні.
Це живий предмет?
Ні.
Я щось їстівне.
Так.
Смачне.
Так.
А, я пам'ятаю, мене ще всі люблять. Можливо, я гамбургер.
Так.
Є! Все, все, все. Я вгадала, я вгадала, і я собі змінюю картку. Рома, допоможи мені, будь ласка. Що ж, друзі, ми будемо з Ромою далі вгадувати, а ви поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте нові відео. А ми поїхали грати. Па-па!